Анатолій Дімаров "На коні й під конем". Розгорнутий зміст окремих оповідань. Частина перша. Через місточок. Оповідання "Біля вікна". Мама йде на роботу в школу, а вдома залишається двоє братиків – Анатолій і Сергій. Толі п'ять років, Сергійку два. У великій кімнаті з глиняною долівкою мало меблів – лава, стіл, етажерка з книгами та зошитами, дерев'яне ліжко. Біля дверей стоїть велика бодня з борошном. Діти люблять вилазити на неї та дмухати в борошно, спостерігаючи за вихриками та бульками. Найцікавіше місце – єдине вікно на чотири шибки. Коли мама йде в школу, хлопці кидаються до вікна, щоб ще раз її побачити. Взимку шибки обростають кригою і братики, щоб розтопити лід, спочатку лижуть проталини, а коли язик змерзне, продовжують хукати на шибки. Діти упродовж дня дбають, щоб віконця знову не замерзли, та спостерігають за світом крізь протоплені шпаринки. До вечора хата нахолоняє і вкривається темними холодними тінями. Діти їх бояться, уявляють, як тіні ховаються по всіх закапелках. Толя хвалиться малому братику, що має гостру шаблюку і може всіх порубати. Він хоче переконати себе й брата, що нічого не боїться. Малий захотів спати, а старшому треба відійти від безпечного місця біля вікна, щоб допомогти Сергійку. Толя хватає дерев'яну шаблюку і січе нею попід лавою. Якщо тінь там заховалася, то він обов'язково її порубав заради братика. Малий тулиться до старшого брата, і Толі хочеться захистити Сергійка від усіх страхів. Помста. У селі жив скляр. Маленький худий чоловічок. Роботи ніколи не бракувало, бо славився своєю майстерністю на всю округу. Жив сам у невеликій перекошеній хаті. Розповідали, що колись мав скляр найкрасивішу дружину. Збудував для неї величезну нову хату з великими вікнами. Але під час громадянської війни дружину вбили, ще й жорстоко поглумилися. Коли скляр повернувся з армії, то з горя спалив хату. Жив відлюдьком і почав випивати. Але за роботою був суворий і тверезий. Заросле щетиною обличчя ставало поважним і урочистим, а очі світилися втіхою. Перед працею з пошаною знімав кашкета. Склив швидко і вправно. Дуже любив великі вікна.
Коли в селі збудували нову школу, скляр почав урочисто працювати біля вікон. Його очі сяяли від утіхи. Він казав, що хата без вікон – то як людина без очей. Толя з другом Миколою заприятелювали зі склярем, спостерігали за його роботою. Але одного разу почали балуватись і розбили величезну склянку. Чоловік з пересердя вліпив хлопцям по потиличнику, і ті дуже образилися на скляра. Вирішили помститися. Пізно ввечері Микола з Толею підкралися до школи й пожбурили цеглою у два вікна. Рами тріснули, і скло посипалося додолу. А вранці хлопці побігли дивитися, як скляр зреагує на покалічені вікна. Коли чоловік підійшов до школи, він підняв цеглину і заплакав. Мовчки, без лайки, не витираючи сльози. Хлопці зрозуміли, що зробили щось дуже зле, далеке від помсти. Проходячи мимо школи, вони не могли підняти очі, щоб подивитися на вікна. Пастка. У найдальшому кінці городу під тином, що виходив на вузьку вуличку, Толя любив сидіти між кукурудзи та соняшників у гарячі літні дні. Він згадував мамині розповіді про далекі краї та дивних звірів. Спостерігав за павучками, мушками. Ще йому подобалося виглядати із-за тину на вулицю. Проте була одна незручність. Тин був зависокий, і Толя ставав навшпиньки, щоб гарно все розгледіти. Одного разу він вирішив удосконалити свій спостережний пункт, проламавши щілину в тину. То була нелегка справа зробити дірку для голови. Проте все вдалося. І вже голова скидалася на невеличкий гарбузик, що ріс прямо на тину. Скоро заболіли коліна, і Толя захотів перепочити. Але проклятущий тин не відпускав голову. Хлопчик запанікував, перегрівся на сонці, ослаб, ще й муха не давала жити, сідала на обличчя. Доля посміхнулася Толику. На пустельній вуличці з'явився дід у полотняному одязі з ціпком у руці. Коли дід проходив повз, хлопчик загукав до старого, а той, злякавшись, аж підскочив. Чоловік вилаявся, довго кректав, але хлопця порятував. Та ще й після звільнення з полону уперіщив малого ціпком по спині.
Толя біг додому так, наче за ним гналися оті тропічні звірі, про яких розповідала мама. По дріжджі. Мама попросила Толю збігати в магазин по дріжджі, дала гроші й попросила принести здачу. Хлопчик мріяв на залишок купити цукерок, але прохання мами треба виконувати. Ще кілька разів мама нагадувала, що купити треба саме дріжджі. Це аж сердило хлопчика, бо його мають за маленького. Майже перед самою крамницею Толя зустрів Ванька, який стояв навколішки і щось колупав у землі старим кухонним ножем. А поряд з ним було порожнє цеберце. Коли Толя запитав у Вані, що той робить, хлопчик пояснив, що копає колодязь, бо далеко ходити по воду, а так вийдеш з двору і є вода. А хоч колодязь не широкий, можна буде набирати воду кухлем. Толя взявся допомагати другові, дуже захопився справою, але вода не появлялася. Ваня пояснив, що не попав на джерело, треба копати в іншому місці. Стомлені роботою хлопці разом пішли в магазин. Проте Толя таки забув, про що послала його мама. У магазині на його очі потрапила чудернацька коричнева квасоля, яка не росте на їхньому городі. На пакеті був напис «Драже». Хлопці потихеньку сунули додому із пакунком драже. Толя взяв ту квасолину, щоб зрозуміти, навіщо вона мамі, і вкинув в рота. Квасоля виявилася до біса смачною. Хлопці йшли додому тепер ще повільніше і пригощали по дорозі всіх зустрічних хлопців. Коли мама вгледіла покупку, сплеснула руками і наказала повернути драже в крамницю, а принести дріжджі і здачу. Толик сидів під тином і доїдав драже, адже ніхто не поверне кошти за переполовинений товар. Треба було засолодити душу, бо все одно мама увечері битиме. Котилася торба. Подружка Сонька, коли діти були в неї, запропонувала пограти в жмурки, але була одна умова – не виходити з хати.
Грали Толя, Сергійко, Ванька, Сонька і Галя. Першим жмурився Толя. Він закричав лічилку. Котилася торба з високого горба, а в тій торбі хліб паляниця, кому доведеться, тому і жмуриться. Діти гасали по хаті, тупотіли ногами, ховалися. Толя пішов на звук і знайшов усіх дітей на печі. А Соня образилася, бо всі полізли за нею у її ж схованку. Далі жмурилася Сонька. Малі теж учепилися в Толю, але він їх залишив і пішов шукати власну схованку. Вигадав несподіване місце – пащеку печі, що за металевою заслінкою. Місце, де підкидають дрова у піч. Там було тепло і пахло борщем. Соня обійшла всі закапелки. Дітей було уже всіх знайдено, а Толю не могли віднайти. Хлопець вирішив піджартувати. Натер обличчя сажею і набрав повні легені повітря, щоб налякати друзів. Аж раптом заслінка сама відчинилася, а за нею з'явилося обличчя тітки Одарки. Хлопчик не зміг утримати повітря в грудях і гавкнув на неї. Мати Соньки гикнула, закотила очі й упала на долівку. Возили тітку Одарку до знаменитої ворожки виливати переполох. Чи вилікували, хто зна. Але до кінця життя жінка розповідала, що бачила живого чортяку. Кіт на дорозі. Толя з Ваньком ідуть взимку до школи. Сніг рипить, мороз хапає за носа. Тільки вийшли на іншу вулицю, кроків за двісті з'явився величезний чорний кіт. Він постояв і зійшов зі стежки в сніг, а далі дременув до протилежного двору. Ванько зарепетував, що тепер не можна цією вулицею в школу йти, адже невдача буде. Толя пропонував не дослухатись до забобона й переступити через сліди кота, але Ванько мало не плакав зі зляку. Спочатку хлопці вирішили зачекати, щоб якийсь перехожий першим перетнув котячий слід, але нікого не було. Тоді Ванько запропонував обійти поза хатою городами. Хлопці перелізли через тин, загрузаючи в глибокому снігу, вийшли на город і завмерли.
З-за сараю на них дивився отой капосний кіт. Не встигли вони зробити крок, як котяра знову відбіг і сів, дивлячись на хлопців. Діти зрозуміли. Кіт навмисне не дає їм дороги. Хлопці вирішили ще раз обійти кота. Пробиралися крізь сніги, услід за котом, витираючи мокрі лоби, не здаючись супротивнику. Вони таки обійшли тварину, хоча були мокрі, наче скупані. На урок, зрозуміло, запізнилися. Поганим було те, що не могли пояснити причини спізнення. Учителька поставила друзів біля дошки, і вони простояли там до кінця уроку. Але хлопці усвідомили, що обійшли кота і то лиха набралися. А що було б, якби ще й прямо через слід поперлися?